Про Бохо. Бохо – це нічний клуб, порушення комендантської години.
Михайло Ткача.
Що заявила поліція з цього приводу? Немає покарання за порушення комендантської години. Немає. Верховна Рада не прийняла закон про покарання за порушення комендантської години.
Верховній Раді знаходиться законопроект, який передбачає відповідальність за порушення комендантської години. На, на жаль, він не прийнятий і зараз немає цієї відповідальності.
Якщо немає відповідальності, ну я вважаю, що це просто треш. А навіщо тоді комендантська година, за порушення якої ніхто нічим е, нікого не покарає? Має бути якийсь дуже високий штраф, має бути за рецидив якесь ув'язнення адміністративне там на, на п'ятнадцять діб.
Так?
І за там злісне порушення комендантської години давайте вже кримінальну статтю якусь під час війни. Законодавці, почуйте нас, будь ласка. Я вас не прошу, я вам наказую, як е, платник податків і виборець. І от слухайте мій наказ і е, мерщій виконувати.